Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати котлети з вівсяних пластівців. Нам знадобиться 200 г вівсяних пластівців швидкого приготування, 200 г картоплі, 250 г цибулі, 1 зубчик часнику, сіль за смаком та перець. Пластівці заливаю окропом, тут у мене 300 мл. Накриваю кришкою та залишаю на 20 хвилин. Нарізаю цибулю як можна дрібніше. Можна, звісно, перебити в блендері або натерти на терці, але котлети краще смакують саме з нарізаною цибулею. До нарізаної цибулі додаю сіль та перець та перемішаю. До цибулі на дрібній терці натираю часник та картоплю. Цибуля нарізана, картопля натерта, вівсянка вже готова. Зайвої вологи немає, але вона м'ягенька. Можу її також додавати до цибулі з картоплею. І перемішую. Із фаршу формую котлети і буду обсмажувати під закритою кришкою з обох сторін. Фарш досить гарно тримає форму, тому з формуванням котлет у вас не буде ніяких проблем. Котлети з найпростіших продуктів, я впевнена, що вони вам будуть до смаку. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.